Енергія молнії, льодяний шторм, шампунь п'ять в одному, який миє все від голови до шкарпеток. Чоловіки, я впевнена, подібний засіб стоїть на поличці у ванні у кожного з вас. Можливо, він ок для волосся і тіла, але це фатальна помилка для інтимної зони. Ця зона чутлива, з особливою мікрофлорою, і вона не витримає щоденних атак ментолу та арктичного заряду. Наслідки – подразнення, сухість шкіри, свербіж, мікротріщинки. Статеві органи чоловіка – це делікатна зона, вона потребує м'яких засобів із нейтральним P H. Чоловічі засоби для інтимної гігієни – це те, що треба. Обирайте ті, що мають нейтральний P H та не мають сильних ароматизаторів. Як альтернатива – дитяче мило. Чоловіки, дбайте про себе, бо здоров'я – це теж мужність.